Вітаю в ефірі Live Студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Світові ціни на головні товари українського експорту знижуються. Починаючи з кінця червня, спостерігається тенденція до зниження світових цін на пшеницю. Також з початку поточного року знижується ціна на залізну руду. Це має негативне значення для економіки України, оскільки у вартості втрачають ключові товари, що експортуються нашою державою, вважають експерти. Падіння цін на залізну руду, за прогнозами оглядачів, може тривати до березня наступного року. Долучаємо до розмови Олега Устенка, економіста, екс-радника президента у 2019-2024 роках. Пане Олеже, вітаю вас.
Вітаю вас, ваших глядачів.
То з чим пов'язана тенденція зниження вартості основних товарів українського експорту?
Ну, я б сказав би, що треба дивитися взагалі-то на світові ціни. І світові ціни завжди мають таку тенденцію на зниження, коли мова йде, скажімо, по сільськогосподарській продукції, коли ми знаходимося в періоді, коли вже буде збиратися врожай. Так що тут взагалі нічого дивного нема. Тут такий тренд ми бачимо, ну, кожного або майже кожного року, виключаючи там роки, коли говорили з приводу того, що зараз вже буде криза і нема зерна, і тому ціни збільшувалися. До речі, ми таке зараз спостерігаємо стосовно какао-бобів. Там іде збільшення ціни, і на каву йде збільшення ціни. Що стосується зерна, ну я б тут би так особливо і не переживав би. Тобто це, ну, тимчасове явище, яке ми зараз з вами бачимо. Воно буде змінено тренд стосовно зерна і стосовно взагалі аграрної продукції, коли почнеться збір врожаю, більш таки активний, коли це буде вже осінь цього року, то ми будемо бачити корекцію на ринку. А стосовно металопродукції, то тут трохи інша історія, і інша історія полягає в тому, що світова економіка начебто і буде зростати в наступному 25-му році, але прогнози навіть на 24-й рік вони трохи скориговані. Скориговані вони на зменшення зростання, тобто зростання буде але буде меншими темпами. Це саме стосується і світової економіки на наступний рік. Зростання буде, але буде набагато меншими темпами. І коли ми говоримо з вами про коли зростає світова економіка, а ми експортно орієнтована країна, і наші метали, вони йдуть на експорт. І один з головних споживачів наших металів до останнього Була не тільки Європейський Союз, а в першу чергу був Китай, і там є проблеми, і проблеми пов'язані з тим, що не так добре почуває себе китайська економіка. Відповідно, коли вони зменшують споживання, коли вони зменшують темпи свого зростання, то відповідно вони будуть зменшувати темпи споживання всіх ресурсів і металопродукції в першу чергу, бо вони там багато витрачали металу для власного будівництва. А коли власне будівництво зменшується, знов-таки відповідь на зменшення темпів зростання власної китайської економіки, то відповідно вони будуть купляти менше наших металів. А від того, коли в тебе є така сама пропозиція металів на світовому ринку, а попит на них зменшується, то відповідно буде зменшуватися і ціна. І це може бути дійсно проблемою для нас, бо ми експортно, знов таки повторюся, ми експортно залежна країна, і приблизно, ну, скажімо, біля 40-50% нашого валового внутрішнього продукту становить наш експорт. А коли подивитися на структуру нашого експорту, то левову частку в нашому експорті складає саме аграрна продукція і металургійна продукція. І від того це дійсно можуть бути проблеми для нас. Проблеми для нас, бо ми, не дивлячись ні на що, ми все одно будемо продовжувати експортувати, але коли ми будемо продовжувати експортувати, то ми і будемо продовжувати імпорт. І той імпорт, який йде в нашу країну, в Україну, він не зменшується в ціні, він продовжує залишатися на попередніх рівнях, а по багатьох позиціях навіть і зростає ціна. А це означає, що той дефіцит торгівельний, який ми зараз з вами маємо, а він достатньо такий, ну, високий, він буде просто подалі і зростати і до кінця цього року, і в наступному вже 25-му році. А коли говорять в економічній політиці, що зростає торгівельний дефіцит, то це означає, що можуть виникати проблеми, пов'язані з покриттям цього дефіциту. І мається на увазі не покриттям товарним, а покриттям в першу чергу грошовим, фінансовим. Для того, щоб перекривати дефіцит торгівельний, то треба мати достатньо для цього ресурсу. І цей достатній ресурс, в першу чергу, це було б, звичайно, прямі іноземні інвестиції, а прямих іноземних інвестицій, начебто, не дивлячись на ту статистику, яку ми з вами просто побачили буквально сьогодні зранку, ми бачимо, що вони залишаються, ну, на дуже-дуже низькому рівні. Відповідно, вони не будуть перекривати дефіцит. А коли нема цього перекриття, то виникає таке явище, як продавлення курсове. І отут можуть бути ризики, пов'язані тоді з курсом. І начебто, коли говоримо в короткотерміновій перспективі, я таких Опасінь великих не бачу в тому плані, що в нас залишаються великими золотовалютні резерви. Золотовалютні резерви на рівні приблизно біля 37 мільярдів доларів. Це достатньо багато. Достатньо багато з тієї точки зору, що вони дають, я просто не хочу перевантажувати цифрами, але ці резерви, вони дають можливість перекривати приблизно 5 місяців нашого імпорту, а вважається нормальним станом, коли ти 3 місяці імпорту можеш за рахунок резервів перекривати. Ну, 5 місяців начебто на 70% більше, ніж цього потребує стабільність держави. Але потім, що робити потім? Виникає питання, що робити потім. І знов-таки аргумент, що в принципі ситуація може знаходитися в контрольованому такому руслі, полягає в тому, що ми будемо продовжувати отримати фінансове вливання, допомогу від наших союзників і партнерів. Але знов-таки тут є питання, пов'язане з тим, з кого і скільки. Начебто вже є домовленості з приводу Європейського Союзу, оцей Ukraine Facility Fund 50 мільярдів євро, який є, з якого на цей рік 18 мільярдів Україна має отримати. Ну і на наступний рік, згідно до того, що вже сказав прем'єр, ще 18 мільярдів можемо отримати з цього самого фонду. Але там є нюанси, як швидко, як чітко і чи є це повністю узгоджена вже позиція на наступний рік, це не зовсім, до речі, і зрозуміло. З приводу Сполучених Штатів Америки ще більше там ризиків існує, вони знаходяться на піку свого політичного циклу, чи буде зберігатися в такому розмірі саме фінансова допомога, бо крім фінансової, крім військової допомоги, вони ж надають нам ще і фінансову допомогу, начебто набагато менше, ніж Європейський Союз. Там, скажімо, на цей рік це близько 7,8 мільярда доларів, ну, от в порівнянні це в два рази менше, навіть трохи більше, ніж в два рази менше, ніж те, що ми отримуємо з боку Європейського Союзу. Там 18 мільярдів з Європейського Союзу і євро, а тут 7,8 мільярда доларів з боку Сполучених Штатів Америки. До речі, якщо перерахувати в євро, то це 7 мільярдів євро з боку Сполучених Штатів. 7 мільярдів проти 18 мільярдів. І невідомо, на якому рівні це буде збережено на наступний рік. А знов-таки це, відповідно, виникають питання, пов'язані з тим, як швидко буде поповнюватися наші золотовалютні резерви, і от поповнення золотовалютних резервів, наскільки воно буде зберігати стабільність. Так що просто так розглядати проблематику експорт-імпорт цікаво, але це недостатньо для того, щоб бачити таку загальну картинку. Загальна картинка в кінці кінців буде прив'язана до курсової стабільності країни.
Угу. Пане Олеже, все ж таки уточню. Ви вказали, що якщо з інвестиціями буде не дуже добра ситуація, можуть виникнути курсові негаразди, да, курсова дестабілізація. В який термін це може статися, якщо тренд на власне зниження вартості експорту буде втримуватися? І які це можуть бути проблеми, які масштаби?
Ну, давайте ще раз. Тренд на те, що буде знижуватися надходження з нашого металургійного експорту, це вже як даність. Воно не буде змінено на найближчі, принаймні, там, скажімо, 12 місяців. Я не бачу можливості для зміни цього тренду. Тобто цей тренд, я вважаю, буде продовжено. Стосовно тренду на аграрну продукцію, там можливі варіанти. Я вважаю, що там буде корекція на ринку. Невідомо на який саме відсоток, але там я все ж таки бачу менше ризиків стосовно того, скільки ми зможемо отримувати за наш експорт. Хоча і там є проблеми, все ж таки ми з вами знаходимося у стані війни, і все ж таки головний коридор, який ми використовуємо для експорту нашої продукції, це все ж таки Чорне море. Через наші чорноморські шляхи йде експорт на світові ринки. Тому там є багато невідомих. Але все ж таки, коли мова йде про можливе таке продавлення курсу, то ці ризики, вони існують завжди і в Україні, і курсові вони існували десятки років до війни теж. Але просто в ході війни ці ризики мають просто додаткове значення, бо це ж фактори не лише тоді економічні, а все ж таки політекономічні, вони можуть впливати і на ситуацію не лише економічну, а соціально-політичну ситуацію. Тому ці ризики так важливі. Наскільки може бути можливість реалізації всіх цих ризиків, вона достатньо висока, але коли я думаю з приводу і говорю з приводу можливого продавлення курсу, все ж таки я не бачу такого, значного там, скажімо, розриву. Там, скажімо, якщо просто задати питання, чи може бути повторення ситуації курсових стрибків, яке було в 22-му році, коли курс ушов з відмітки в 20, скільки там ми мали до війни, 23, 24, 22 гривні за 1 долар, коли це пішло до відмітки 30, а зараз знаходиться у відмітки 40, або як це було в 14-15 роках, коли була зміна з курсу 12 і перейшло навіть 8 було якийсь час, і потім, коли воно перейшло до відмітки 15, тобто в два рази була девальвація, або ще раніше в період попередньої кризи 2008-2009 року, коли з 5 пішов курс до 8.
Я не бачу такого в короткотерміновій перспективі або навіть середньотерміновій перспективі протягом 12 місяців від теперішнього моменту часу, в якому ми з вами знаходимося. Але знов-таки все залежить від, але не все, а багато залежить і від стану, загального стану економіки, все залежить від того, що відбувається на фронті, чи просуваються, чи тримають оборони наші воєнні, залежить від того, яка ситуація буде з наданням для нас допомоги. Ну і ризиків є багато, і я б все ж таки орієнтувався на курс на наступний рік, ну, скажімо, на рівні приблизно біля 45 гривень за 1 долар, ну, в такому базовому сценарії, хоча дійсно є і негативні сценарії, коли всі фактори негативні можуть бути з'єднані, або декілька з них важливих факторів можуть бути поєднані, то це може бути, ну, суттєвий вплив на курс. Ну, так само, як і можуть бути фактори впливу на те, що курс, ми можемо побачити курси набагато нижчі, ніж 45 за базовим сценарієм. Скажімо, закінчення військових дій, мир в Україні, перехід до поствоєнної економіки, якщо це відбувається протягом від теперішнього моменту часу до 12 місяців від теперішнього моменту часу, то і ситуація буде повністю змінена. Тоді ми побачимо з вами просто фантастично високу закачку валюти в країну. Вона буде відбуватися і в першу чергу і по каналу інвестицій, бо багато інвесторів, ну, займають, зрозуміло, зараз позицію очікування, але коли війна закінчується, коли переходить країна до поствоєнної відбудови, там можуть бути, ну, просто колосальні припливи валюти, і тоді ми можемо побачити курс не 45, як в базовому сценарії, а набагато нижче, ніж 40. Тобто і такі варіанти теж можливі. І тоді треба буде вирішувати питання, що робити з тим курсом, бо той курс буде, до речі, повертаючись до початку нашої розмови, коли ти бачиш курс набагато нижчий, ніж зараз, то це означає, що твої експортери просто, ну, вкрай будуть негативно ставитися до цього курсу, їх експорт буде ще продовжувати знижуватися, і ми будемо бачити навіть більший розрив в торгівельному дефіциті, але цей експорт буде потенційно знижуватися набагато швидше. Але це теж правда, що в той момент часу Наші експортери можуть переорієнтуватися на внутрішній ринок. В принципі, мова йде не про аграрний експорт, ті будуть продовжувати існувати так само, як вони існували, існують і зараз, і раніше, в довоєнний період часу. Але наші металурги, для них буде набагато більший ринок тут внутрі країни, бо коли ти відбудовуєш країну, коли йде розвиток будівництва, то йде колосальне споживання металопродукції. Тоді внутрішній ринок частково може заміститися, зовнішній ринок, вибачте, буде заміщено внутрішнім ринком, і тут можуть бути різні варіації. Но все ж таки, знов-таки повторюся, що в базовому розкладі я бачив би курс на рівні, там, скажімо, біля 45 на наступний рік, без таких суттєвих ризиків.
Дякую, пане Олеже, за ґрунтовну відповідь і окремо за прогноз на курс валюти. Олег Устенко, економіст, екс-радник президента України у 2019-2024 роках, був на зв'язку з Live Studio. Дякую, що були з нами. Бережіть себе і залишайтеся сьомим.